Доброго дня, пане та панове. Зараз будемо демонструвати результати випробувань огірка від компанії Clause. Огірок номерний 666662. Корнішон, самозапильний. Значить, що можу сказати? Висаджено було 50 кущів, всі 50 кущів вижили, 25 кущів було посаджено на розсадою, 25 кущів було посаджено прямим посівом. Всі 50 штук вижили, проявляють стойкість до пероноспорозу та інших захворювань. Невибагливий, кучковий, округлої форми. Ну, в принципі, форма після виборки буде продемонстровано. Зараз будемо вибирати огірки. Отут у нас бачимо 6662. Це тут 25 кущів, які були посаджені з розсади. До сюди у нас 25 кущів. Як бачимо, стан кущів задовільний, поливається краплею. Оці пошкодження — це механіка, вітри дують. От. І ще були 25 кущів посаджені прямим посівом на оцій діляночці. Як бачите, ділянка була підготовлена під вирощування на підв'язки огірка, але аномальні вітри, причому не з тої сторони, з якої були вони завжди. У нас повинні бути оттуда вітри або оттуда. А вони зараз дують з тої сторони постійні. І огірок ламається, оттуда вітри, тут сітка, вона б його збивала, а так з іншого боку вітри в цьому році. Не знаю, з чим це пов'язано, але погода міняється і міняється конкретно. Скільки ми бачимо по огірку і зав'язі, і всього іншого. Було прийнято рішення у зв'язку з тим, що почало виривати огірок. Було прийнято рішення зняти з зав'язки. Да, зараз вітер той, що повинен бути, але ми вже його зняли, тому що до цього були вітри, дощі і холод, і вони були з іншої сторони. Результати виборки будемо показувати. Значить, результати виборки майже 2 10-літрових відра.
Зараз будемо важити і показувати, демонструвати вам. І так, перше ведро 6 кг 135 грамів. Нехай там 400 грам буде відро, відро пластикове, не важке. І наступне відро 3 кг 475 грамів. В принципі, я думаю, нормальна вага. Тому це саме. І так, продовжуємо відео випробування нашого огірка 6662 від компанії Claus. Клос Claus. Значить, отакий огірочок. Як ми бачимо, гарна пупирчастість, колючий. Стандартного розміру беремо той, що всі консервують. Робимо розріз вздовж. Будь ласка, ознайомлюємося, дивимося. Гарний огірок, хрумкість. І робимо розріз поперек. В принципі, це все, що хвилює наших покупців. Це щоб було мінімум насіння ярко вираженого і хрумкість огірка. Значить, огірок при переростанні не дає гіркоти. І, в принципі, я рекомендую даний огірок після випробувань поставити в каталог і, звісно, повідомити людей, у кого були вони на випробуваннях. Я фірмі рекомендую, у кого вони були на випробуваннях, повідомити, який огірок, або оставити той же самий номер. В принципі, люди вже будуть знати, що це за огірок. На цьому наше відео завершено. Компанії Claus дякую за змогу випробувати даний огірок. Всім гарних врожаїв та мирного неба.